Розпаковка маленька з магазину Фора. Тут у нас картопля на 31 гривню з копійочками. Ауріка собі водичку взяла, капуста стара. Не знаю, стільки вона нам там вийшла. Десь має бути наліпка. Десь є, ну нема. Так, буде квасяна капуста. Це овочі на суп, це дві морквини. Сіль була тільки така. Прямо ніякої не було ні в одному магазині, наче якась халепа. Це у нас тут 4 стегенця, одна філешка, 4 гомілки, цибулька і пів кіла фаршу, ну там щось не дать не взяти, знаєте. І ковбаска одна на пробу. І це все вийшло на 700 гривень. Так, а це червоний маркет у нас. Совочок взяли, ну, ще швабру десь ще ми взяли. Так, ще швабра у нас є. Так, тертку взяли саму дешеву, це запальничку, гель для прання, 4 мівіни на всякий пожарний. Так, або в суп додати, лавровий лист, перець, цукор, мильничка і для зубної пасти. І сама швабра. Ось новенька швабра. І це на 730 гривень. Так, ну що, сьогодні що ми будемо робити? Ми будемо квасити капусту. Да. Ауріки треба їсти капусту, тож будемо шаткувати.
Так, я хотіла ще одну, але бачу, що її тут гарненько отримується, бачите, вона така тонесенька. Зараз мені це не подобається. Оцей ще шматочок докришу ножиком і все. Морквочку. Так.
Так, іду по баночки. Так, ну що, цю баночку я ось файно натрамбувала, а цю ні. Тож зараз будемо дошатковувати ще трішки. І будемо покажу вам, як я заправлю. Я спеціально постелила рушника, бо я як працюю з капустою, в мене майже вся хата з капусті. Світло дали.
Так, зараз ми цю капусту прибираємо з столу і покажу, що робимо далі. Так, беремо столову ложку солі на літр води. І беремо 2 столові ложки меду. І це все ретельно перемішуємо і залиємо свою капусту. Так, ну що, розколотили. Заливаємо. Коротше, нам треба залити повністю капусту. Якщо вам не вистачає, розводите ще на літр. Мені не вистачить. І все. Вкриваємо кришкою і нехай 3 дні стоїть. Через 3 дні капуста соковита, хрумка, смачна, корисна. Так, ну що, поставили котлетки. Ауріки, бачите. І це суп зварила, пізніше вам покажу. Може, його, правда, біле.